Зовсім нещодавно я робив відео про те, як Володимир Петров в ефірі Наталії Мосійчук розповідає, що нам потрібно більше проукраїнських англомовних блогерів, які будуть розповідати щось хороше про Україну.
Хочу дуже, я песимістично на це дивлюсь, абсолютно. І Коваленко дуже правильно сказав, я зараз поясню, що да, на англомовного блогера в тому числі.
На англомовного блогера?
Він дуже правильно сказав, що пам'ятаєте, початок повномасштабного вторгнення, значить, багато блогерів, військові, все це робили. На превеликий жаль, я хочу тобі сказати, що майже неможливо протистояти медійно ворогу суто сценарними методами, назвемо їх так.
Тобто я перекладу з Петровського: неможливо взяти людину, спустити їй повісточку, і щоб це було популярно. Для того, щоб розкрутити цю тему, потрібно залити нереальну купу бабла в цього блогера англомовного, і, як ми розуміємо, такого ресурсу в Україні немає. А такий ресурс у Росії є, тому росіяни і розкручують багато англомовних блогерів.
Тобто у нас повинні бути, і така ситуація була, і таку ситуацію, і таку роль виконувала і Наталя, і таку роль виконував ти, і таку роль виконували на Ісландії. Ми ж це все робили, там 100 разів можуть розповідати, хто у кого гроші бере. Так, але ми всі чудово знаємо, хто що робив. І ті військові, які у нас військові з автоматами в Тіктоці не танцюють вже рік. Ти помітив? Помітив. У нас бажаючих спілкуватись з англомовною публікою немає взагалі. У нас є Марк Каплан і я її називаю дівчинка з собачкою, але це тому, що так повелось. Я її знав до повномасштабного вторгнення.
Ну, дуже мало.
Да.
Дуже мало у нас, так.
Це пані дівчина загинувшого пілота, у неї мама працює в львівській адміністрації.
Ну, добре, пане Петро. Добре, а ще одне запитання.
Я вибачте. Ну, я до чого? Вони на англомовно, вони роблять блог. Мені так незручно, що я зараз не можу згадати.
Не можете згадати.
Да, вибачте. А, да, Меланія Подоляк. Меланія Подоляк, я вибачаюся, я просто
І от він згадує Марка і Меланію як двох блогерів, які спілкуються з англомовною аудиторією. Якщо ви не знаєте, хто це, то це ведучі телебачення Торонто на англійській мові. Якщо ви не знали, то у телебачення Торонто є канал на англійській мові, і вони тут намагаються щось віщать англомовній аудиторії. І от сьогодні мені попадається такий пост в Твіттері, де видання «Ґрунт» просить, щоб всі пішли і розповіли своїм англомовним друзям про такий класний YouTube канал телебачення Торонто, і щоб англомовні друзі на це все підписалися і слухали, що там нам віщає Меланія і Марк. Об'єктивно я подивився цей трешак з усією повагою до там українського телебачення Торонто, яке я дивлюся, але те, що вони тут знімають, ну, я думаю, буде зовсім не цікаво американській аудиторії. Як мінімум, тому що те, що вони тут показують, і те, що вони розказують, це чисто українська повісточка, як Петров тут і каже, це спускається зверху. Для прикладу, я от подивився відосик про наступ на Харківщині, і він так і називається «Новий наступ Росії на Харків. Хто типа винен?». Ну, я, коротше, це подивився, і з уявлення, яке в мене склалося з перегляду цього відео на англійській мові, це те, що винні всі. От винні всі, як, можливо, ви пам'ятаєте, в якомусь з інтерв'ю Зеленський казав, що те, що росіяни напали на Харків, це вина американців, бо вони не давали нам зброю дуже довгий час. А те, що ми не рили окопи там, де надо, це також, мабуть, всьому винні американці. І от тут, і взагалі в усіх майже відео, які я переглядав на цьому телебаченні Торонто англомовному, вся повісточка, вона дуже така, ну, з країни розових поні. І тут вони посилаються на хто це? Це, якщо ви пам'ятаєте, Денис Ярославський, це, я не знаю, хто це, це якийсь військовий, але він перший, хто на харківському напрямку, він записав відео і сказав, що там не було взагалі ніяких фортифікаційних споруд. Як вияснилося вже згодом, там були якісь споруди, але були вони там не усюди, були вони не там, де надо. І якщо ви пам'ятаєте ситуацію під Очеретино, коли росіяни під Очеретино після Авдіївки просто на марші майже зайняли там ще 3-4, ну до десятка сіл. І вже коли я дивився Бутусова, от Бутусов казав, що там були окопи під Очеретино, але проблема в тому, що вони були в низині, а не на висотах. І ситуація там була така, що військові відійшли, щоб захищати, ну, від Авдіївки, подивились на ці окопи, і їм стало зразу зрозуміло, що якщо вони сядуть в цих окопах, то там їх і положать. Тому вони відійшли на висоту і почали самі копати для себе окопи. Я не знаю, хто винен в тому, що ці окопи були вириті чорті де, але мені здається, можливо, я не правий, але мені здається, що в цьому винна не адміністрація Байдена, що в цьому винен не Захід, що в цьому винні якісь люди, які видавали накази. Точно така ж ситуація і на Харківщині, в тому, що росіяни напали на Харківщину, звинувачувати американців, ну, винні в нападі на Харківщину тільки росіяни. Але наша вина в тому, що ми не приготувалися. І знову ж вчора чи позавчора я дивився ефір Бутусова, там, де він розповідає приблизно таку ж ситуацію, яка була під Очеретино, де хтось десь понаривав окопів, десь під Липцями, але нарив цих окопів просто в низині, а на висоті ніхто нічого не рив. І знову ж наші війська, вони були вимушені відходити, займати висоти і прямо на висотах самі будувати собі бліндажі і копати окопи. І в цьому винен хто? В цьому Байден винен? Хрін його зна, хто в цьому винен. Можливо, є якась людина, яка виконує обов'язки президента, чи є президентом, не знаю. І така ж ситуація з Вовчанськом. Знову ж, якщо ви подивитесь останній ефір Бутусова про Вовчанськ, там, де він каже, що у Вовчанськ туди взагалі заходили без бою, і Вовчанськ взагалі був не готовий. Якщо брати, наприклад, Липці, то там хтось щось будував, хтось щось намагався зробити, там хірованька, ну, коротше, якось зробили. І Липці досі не зайняли. Там і допомогли якісь укріплення, і допомогли солдати, там сила, воля, там вони... Ну, я просто, чесно, я не солдат, але я хрен його знаю, які відчуття у солдата, який там приходить на оборону якихось рубежів, він дивиться, що йому там буквально вирили могилу, а далі він бере ту саперку, струячить на якусь висоту, на якийсь холмик і починає сам копати, одночасно відстрілюватися. Мені здається, це трешатіна говняна. Коротше. Так от, у Вовчанську взагалі нічого не було. І в цьому винен, ну, з точки зору от, телебачення Торонто англійською мовою, в цьому винні всі, тільки не українська влада і не ті люди, яким виділили гроші на побудову цих споруд. І далі ми маємо кейс там, де зараз позаводили купу кримінальних справ на керівництво, на командирів 125-ї бригади ТРО, яка обороняла Харківщину, яка була укомплектована на 60%. Коротше, винуваті всі, але тільки не влада. І це якраз наративчик, оце телебачення Торонто, і якраз Меланії і Марка, про яких згадує Петров. Це якраз ті англомовні блогери, яким спускається повісточка. І як ви тут бачите, у цих англомовних проукраїнських блогерів не так уже й багато переглядів. Ну, я не буду порівнювати з собою, але якщо взяти з тим же українським телебаченням Торонто, то, ну, тут дуже мало переглядів, якщо порівняти от з ними. Тому такий варіант, що типу, от спустить повісточку блогеру, і блогер буде там і розповідати, він, ну, не проканає. От повірте, знаючи американців, вони фільтрують цю інформацію, і коли, наприклад, вони гортають Твіттер, вони там бачать одне, а повісточка у україномовних блогерів з країни розових поні, де все гарно і винні всі, окрім українців, вони це, ну, попросту дивитися не будуть, і це їм буде нецікаво. І тому от видання «Ґрунт», воно пише, що от напишіть своїм англомовним друзям, хай подивляться хз. З моїх друзів нікому не зайшло. Ну, вони прямо написали, що, от, наприклад, з останнього, те, що було в Харкові, коли ракетами кинули в епіцентр, епіцентр там підірвався, купа людей загинула. І ситуація така, що росіяни, російські блогери в Твіттері почали гнати свою повісточку про вторичну детонацію. І типа вони показують це відео, там епіцентр, на фоні епіцентра ходять люди, там працюють спасателі, коротше, витягають людей, щось там тушать, І якісь там, ну, хлопки, судячи з того, які там хлопочки, це там, ну, взриваються якісь банки з краскою, аерозолі, можливо, газові балони. Ну, коротше, там прямо по звуку чутно, що то, що підривається, це не вторична детонація. Але всі російські блогери, вони розганяють цю тему, просто пишуть «вторична детонація, вторична детонація», це відео. І всі мої англомовні друзі, от вони ну, дивляться, ті, хто знають, як звучить оця вторична детонація, вони зразу пишуть, що, ну, це відео фуфло, що там немає ніякої вторичної детонації. Але особисто я від українських або проукраїнських блогерів, які пишуть на англійській мові, знімають відео, та ж саме Меланія Подоляк з Марком, я не бачив от жодного відео або жодного посту, де вони б взяли оце відео з Харкова, яке розганяє русня, включили його, і зразу поруч включили б реальне відео зі вторичної детонації. І просто порівняли б і на англійській би мові прокоментували, що от відео, де якоби в епіцентрі вторична детонація, а от інше відео, в якому є реальна вторична детонація. От порівняйте ці два відео, американці дорогі, послухайте, як це все звучить. Жоден український блогер цього не зробив. Я цього не бачив. Тому що це, мабуть, не в повісточці. Тому що повісточки не було, її не спустили, і ми цього не знімаємо. Але спустили повісточку, от Меланія Подоляк, це її особистий твіттер, підпишусь на неї. Це її особистий твіттер, і вона пише теми з ТЦК словами нафронтниця, ухилянт, оці всі штуки, і навколо них це, мабуть, найкраща за ефективністю інформаційно-психологічна операція ворога. Тобто ми нормальне відео, де ми порівнюємо вторичну детонацію в епіцентрі і десь на реальному складі боєприпасів, ми не можемо зробити, тому що не було повісточки на це. А от повісточка на те, що назвати всіх нафронтниць, ухилянт і так далі російським ІПСО, ми тут як тут. Хоча я дізнався, що я ухилянт, ну, тупо випадково. Я просто спав, спав, я проснувся, відкрив YouTube, відкрив Twitter, а там я все, я, коротше, ухилянт. Я був, коротше, в шокі, <laughs> я не знаю. І, ну, цю ж тему я знову знімав про це відео дуже давно. Цю тему створили, ну, це не могли створити росіяни таке класне ІПСО. Ну, ви хочете сказати, от Меланія Подоляк і хто тобі там спустив цю тему, що росіяни якось заборонили українським консульствам надавати послуги ухилянтам за кордоном, чи як? Ну, це росіяни придумали, росіяни розігнали. Прикол в тому, що коли ти просто живеш своїм життям, там нікого не чіпаєш, дивишся український YouTube, дивишся офіційні канали українські, і там з кожного рупора, з кожного медійного ресурсу несеться ухилянт, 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 переплив Тису ухилянт, десь їхав за 5 кілометрів до кордону, тебе схопило ТЦК ухилянт, ти за кордоном ухилянт, ти не на фронті ухилянт, коротше, всі ухилянти. Ну, це, мені здається, це ну, нормальна реакція, це нормальна реакція будь-якого організму, коли на тебе постійно кажуть, що ти ухилянт, ти вже просто, якщо спочатку, можливо, це якось чіпляло когось, то з часом, там, через півроку, люди вже просто надягають на себе футболки з написом «ухилянт», і їм це по барабану. Але ж виходить Меланія Подоляк, це ж блогерша проукраїнська, яка володіє англійською мовою, і гонить цю повісточку. Те ж саме, до речі, з нафронтницями. Це ж, ну, я не знаю, з нафронтницями тут трошки складніше, тому що я мало бачив ну, про нафронтниць в українських YouTube-каналах. От про ухилянтів там сплошь і рядом ухилянти. А от нафронтниці це, ну, в основному люди, коли, наприклад, ти щось коментуєш в Фейсбуці або в Твіттері, взагалі, те, що не відноситься до війни, і знаходиться якась баришня, яка починає відправляти тебе на фронт, ти щось там прокоментував, а тобі зразу, а чого не на фронті. Тому з нафронтницями, можливо, це ІПСО, я допускаю, тому що ці всі коменти, які з'являються зразу під будь-яким постом, типу, а чого не на фронті, можливо, це куплені аккаунти, які розганяються російським ІПСО. Але ухилянт, ну, це точно не ІПСО. Теми з ТЦК, ну, теми з ТЦК, знову, це росіяни знімають постановочні відоси на вулицях Харкова, де людей, коротше, б'ють ногами по голові, запихають в бусики. Або хапають, хто там головний редактор «Економічної правди», якого недавно схопили і тримали добу чи скількись десь в підвалах ТЦК з вимкненим телефоном. І після того, як його випустили, він написав, що ми дійшли <laughs> розуміння з ТЦКшниками, і я поїду на фронт в той, типу, в бригаду чи в той батальйон, який я вибрав сам. Якщо от дати пораду Петрову і тим, хто йому насипає бабло, якщо ви хочете проукраїнських англомовних блогерів з нормальною аудиторією, то єдине, як це можна зробити, це виправити державу. От просто беріть, виправляйте державу, якось тисніть на Банкову, на владу, щоб вони робили нормальні речі. І коли вони почнуть робити нормальні речі, то знайдуться проукраїнські англомовні блогери, які будуть про ці гарні речі розповідати. А не так, як виходить зараз. Влада щемить народ, але одночасно хоче, щоб з'являлися ухилянти, які знаходяться за кордоном, які володіють англійською мовою, і розповідали про те, яка хороша країна Україна і як класно в ній жить.